Вітаю вас на каналі. Хотів би сьогодні вам показати, як я зберігаю черенки винограда на переприщеплення. Ну, на в даний час я покажу невелику кількість черенків, яких я зберігаю. Це було зрізано із прищепи цьогорічної. Це кішмиш Джавелін, новинка. Він був вже завчасно пробіркований. Біркую я, вже хто в мене бере лозу, бачить його таким малярним скотчем. Він дуже гарно липкий такий, і на ньому дуже гарно е, спеціальним маркером, який не змивається водою, залишається надпис. Пробіркувавши отак, я беру баночку з водою або відро, якщо це велика кількість черенків. Його ставлю на, на добу вимочую обов'язково. Ось так залишаю. Е, черенки знаходяться добу у воді, але не в теплому місці. Постояли вони добу, потім я їх обсушую, беру серветку або ну, будь-яку ганчірку, яка гарно вбирає воду, отак обсушую. Це для того, щоб наша лоза була максимально обводнена, ми ставляємо воду і протираємо її, щоб менше було кількості вологи вже в нашому при зберіганні. Ось так ми її складаємо. Тоді я беру звичайну харчову плівку. Різниці немає, яка у вас є в господарстві. І багаторазово замотую харчову плівку. Для чого це я роблю? Для того, щоб максимально волога з нього не виходила. Дехто каже, що треба там дирочки якісь робити у цьому для зберігання краще. Отаким методом вже користуюся більше шести років. Жодного разу черенки, які були таким методом зберігалися, якість їх була досить висока і прищепи виходять з них дуже гарно. Не жалію плівку харчову, обов'язково проходжу верхи низи багаторазово. Далі я покажу, що буде робитися. Ось ми його ось так, дивіться, замотали. Дивіться, вийшов у нас такий рулончик. Що роблю я з цим рулончиком далі? Я ще беру кульочки і ще раз його кладу у пакет. Без різниці, який у вас є. Це теж не важливо, головне, щоб він був цілий. І будемо замотувати його ще ось так. Края ми підтягнемо, завернемо всередину края і пішли обмотувати. Це все робиться для того, щоб максимально Волога, яка у нас є всередині черенка, вона не вийшла з нього. Далі це буде такий змоток зберігатися у холодильнику, там, де зазвичай ми зберігаємо овочі, фрукти. Ще ось останній момент, який я вам покажу, що я роблю з нашим змотком черенків. Це обов'язково його ще проходжу скотчем. Це зменшує його, вибачаю за звук такий неприємний, але хочу показати. Обмотую його так, зменшується у нас діаметр змотки, відповідно, менше туди. Зараз уже замотаю. Точно. Ось у нас виходить отакий змоток. І тоді я його зберігаю на нижній поличці холодильника. Чому саме в холодильнику, а не в погребі чи десь іще? По-перше, в нас це в холодильнику, нам його треба зберігати до травня місяця, до двадцять п'ятого, ну, витягую заздалегідь десь числа двадцять другого, двадцять третього за дві доби до того моменту, як я буду переприщеплювати кущі. Його так само знов ставлю у воду, обводнюю. А якщо, наприклад, у погребі зберігати, то нам наша температура вже з квітня місяця починає підніматися. А в холодильнику у нас там стабільна температура, плюс два, плюс три градуса, в кого яка виставлена. І наші черенки в таких умовах максимально зберігаються і не прокидається брунька. От таким чином, я ж кажу, зберігаю вже протягом шести років. Цей метод, як на мене, є найкращий для збереження лози на переприщеплення. На саджанці я зберігаю в погребі, ну, це там інший вже метод збереження, а от для переприщеплення використовую такий метод. Кому корисна була інформація, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!